Осінь на Хмельницькій АЕС засяяла добрими справами. Все почалось з простої задумки – прикрасити територію управління капітального будівництва квітами та зробити гарне місце для фото. Але згодом вирішили, що осінні барви можуть приносити не лише естетичну насолоду, а й користь. І влаштували благодійний ярмарок. До ініціативи охоче долучились всі підрозділи, які працюють у будівлі управління капітального будівництва.
До реалізації нашої ідеї долучилися усі підрозділи, які працюють в будівлі УКБ. А також фінансово нам допомогли наші партнери, які співпрацюють з управлінням капітального будівництва. По нашій задумці і якби спільним рішенням ми хочемо придбати пікап для військовослужбовця і передати його пізніше, після того, як ми його закупимо.
Основним продуктом, який дегустували та купляли на заході присутні, було сало. Його у різному вигляді та з різними приправами приготували працівники цеху господарського забезпечення. Купити сало заохочували і цікаві назви.
Все має цікаві назви. Є в нас сало переможне, сало прозоре, сало капітальне, сало непереможне.
Щоб залучити якомога більше тих, хто хоче взяти участь в осінній благодійності, атомники принесли домашні соління, консервації. Цьогорічний багатий урожай гарбузів, кабачків, моркви, цибулі, горіхів, яблук перебрався з городів та садів до столу.
Дуже багато всього принесли. Це власна продукція, роблена для себе, і вона дуже вся смачна. Я всім пропоную її придбати і насолоджуватися. Тим самим ми ще раз доповнюю, допоможемо нашим хлопцям здобути скорішу перемогу.
Усі бажаючі мали змогу придбати смачну сезонну осінню продукцію та сфотографуватись на фоні облаштованої осінньої експозиції.
В першу чергу це робилося, звичайно, як збір для Збройних сил. І, в принципі, ну, другої мети не було. Тільки отримати додатково хороші емоції і зібрати якомога більше допомоги для наших Збройних сил на перемогу.
Наймолодші учасники, вихованці дошкільного закладу номер 9, також задонатили на ЗСУ, а організатори, в свою чергу, пригостили малечу смаколиками. Під час заходу вдалося зібрати кошти у сумі понад 317 тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби українських захисників. Значну суму задонатив колишній керівник планово-економічного управління ХАЕС Михайло Іванов з родиною.
Я колег своїх підтримав завжди. Ще як працював, завжди підтримував колег морально. А сьогодні треба такий час, що треба підтримувати по-всякому. В тому числі наші Збройні сили треба підтримувати дуже сильно, бо це наша основа. Це наша основа. Так що тут другого не може бути в людини, яка таким чином може допомогу дати.
Кожна благодійна ініціатива атомників на підтримку сил оборони свідчить про їхню активну життєву та громадянську позицію, небайдужість до майбутнього української держави.